Вітаємо вас! Продовжуємо вивчення правил дорожнього руху. На 16-му занятті розглянемо теми перевезення пасажирів та перевезення вантажу. Дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння, в кількості, що передбачена технічною характеристикою, так, щоб вони не заважали водієві керувати транспортним засобом і не обмежували оглядовість, відповідно до правил перевезення. Отже, якщо технічною характеристикою мотоцикла без бокового причепа передбачено перевезення, крім водія, ще одного пасажира, то не можна перевозити, наприклад, двох або трьох пасажирів, або в легковому автомобілі, що розрахований на 5 чоловік, їхати, скажімо, вдесятером. Такі факти можуть заважати водієві керувати транспортним засобом, перевантажують транспортний засіб та, безумовно, загрожують безпеці дорожнього руху. На моніторі ви спостерігаєте, як перевозити пасажирів не можна. Водіям маршрутних транспортних засобів забороняється під час перевезення пасажирів розмовляти з ними, їсти, пити, палити, а також перевозити пасажирів і вантаж у кабіні, якщо вона відокремлена від салону. Ця вимога діє для забезпечення нормальних умов для роботи водія під час перевезення пасажирів та має за мету підвищення безпеки дорожнього руху. Перевезення автобусом або мікроавтобусом організованої групи дітей здійснюється за умови обов'язкового проведення інструктажу з дітьми та супровідниками щодо правил безпечної поведінки під час руху та дій у разі виникнення аварійно-небезпечних ситуацій чи скоєння дорожньо-транспортної пригоди. При цьому спереду і ззаду автобуса чи мікроавтобуса обов'язково встановлюється розпізнавальний знак «Діти». Необхідність присутності дорослого супровідника обумовлена тим, що діти через їхній вік розміщуються на сидіннях менш стійко, ніж дорослі, і при різких маневрах автобуса можуть отримати травми. Супровідник має контролювати поведінку дітей під час руху, що не може зробити водій, керуючи транспортним засобом. До перевезення організованих груп дітей допускаються тільки досвідчені водії, які повинні мати стаж водія не менше 5 років і посвідчення водія категорії Д. На транспортному засобі з розпізнавальним знаком «Діти» під час їх посадки або висадки повинні бути увімкнені проблискові маячки оранжевого кольору або аварійна світова сигналізація. Водію забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до зупинки транспортного засобу. Інакше пасажири можуть просто випасти із салону.
Інколи здійснюється перевезення пасажирів в кузові вантажного автомобіля. В основному цим займаються військові. Яка ж кількість пасажирів може знаходитися в кузові вантажного автомобіля? Тут вже не підходить згідно технічної характеристики, тому що в технічній характеристиці вантажного автомобіля зазначається його вантажопідйомність. Отже, кількість пасажирів, які перевозяться в кузові вантажного автомобіля, не повинна перевищувати кількості обладнаних для сидіння місць. Для керування вантажним автомобілем з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни водій повинен мати посвідчення водія категорій С1 або С, а для керування транспортним засобом, що призначені для перевезення пасажирів в кількості понад 8 чоловік, категорію Д або Д1. Які ж вимоги пред'являють правила дорожнього руху, які перевозять людей в кузові вантажного автомобіля? По-перше, до перевезення людей в кузові вантажного автомобіля допускаються водії, які мають стаж керування транспортним засобом більше 3 років. Якщо кількість пасажирів до 8 чоловік, тоді водій повинен мати посвідчення водія категорії С, а в разі перевезення понад зазначену кількість, включаючи пасажирів у кабіні, категорії С і Д. Окремий пункт стосується військовослужбовців строкової служби. В зв'язку з тим, що призовний вік в Україні на даний момент складає 18 років, і в молодих людей такого віку просто не може бути стаж керування транспортним засобом більше 3 років, такі особи, які мають посвідчення водія транспортного засобу категорії С, допускаються до перевезення пасажирів у кузові пристосованого для цього вантажного автомобіля згідно з кількістю обладнаних для сидіння місць після проходження спеціальної підготовки і стажування протягом 6 місяців. Перед поїздкою водій вантажного автомобіля повинен проінструктувати пасажирів про їх обов'язки та правила посадки-висадки, розміщення і поведінки в кузові. Починати рух можна, лише переконавшись, що створено умови для безпечного перевезення пасажирів. Правила також встановлюють певні вимоги щодо встановлення сидінь в кузові. Так, вантажний автомобіль, що використовується для перевезення пасажирів, повинен бути обладнаний сидіннями, закріпленими в кузові на відстані не менше ніж 0,3 метра від верхнього краю борту і 0,3-0,5 метра від підлоги. Сидіння, що розташовані вздовж заднього або бокового борту, повинні мати міцні спинки.
Інколи виникає необхідність перевезення пасажирів в необладнаному для цього вантажному автомобілі. Наприклад, вантажників, що супроводжують вантаж при перевезенні меблів з метою їх подальшого розвантаження. Правила дозволяють проїзд у кузові вантажного автомобіля, не обладнаного для перевезення пасажирів, лише особам, які супроводжують вантаж або їдуть за ним, за умови, що вони забезпечені місцями для сидіння, розташованими згідно вимог правил, і техніки безпеки. При цьому кількість пасажирів у кузові та кабіні не повинна перевищувати 8 чоловік. Забороняється перевозити пасажирів поза кабіною автомобіля, крім випадків перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля, які ми розглядали. Тобто забороняється перевозити пасажирів у кузові автомобіля самоскида, трактора, інших самохідних машин, на вантажному причепі, напівпричепі, в причепі дачі, в кузові вантажного мотоцикла. В ситуаціях, які ви спостерігаєте на моніторі, приклади порушення правил перевезення пасажирів. Також заборонено перевозити дітей, зріст яких менше 145 см або таких, які не досягли 12-річного віку, у транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки, без використання спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. На передньому сидінні легкового автомобіля без використання зазначених спеціальних засобів. Отже, у транспортних засобах, які обладнані ременями безпеки, діти, зріст яких менше 145 см або до 12 років, повинні знаходитися та бути пристебнутими у спеціальному дитячому сидінні. Також заборонено перевозити дітей, зріст яких менше 145 см або тих, що не досягли 12-річного віку, на задньому сидінні мотоцикла та мопеда. Отже, на мопедах таких дітей взагалі не можна перевозити, а на мотоциклах тільки в боковому причепі. Заборонено перевозити дітей до 16-річного віку в кузові будь-якого вантажного автомобіля. Діти до 16 років можуть перевозитися лише в кабіні вантажного автомобіля. Також заборонено перевозити організовані групи дітей в темну пору доби. Всі перевезення організованих груп дітей здійснюються лише в світлу пору доби. Якщо діти їдуть на значну відстань, тоді слід організовувати їх ночівлю. Це можуть бути готелі, приватні квартири, кемпінги тощо.
Наступна тема – перевезення вантажу. Так само, як і кількість пасажирів, маса вантажу, що перевозиться, і додатково розподіл навантаження на осі не повинні перевищувати величин, визначених технічною характеристикою даного транспортного засобу. Водієві слід знати вантажопідйомність та дозволену максимальну масу свого транспортного засобу і не перевантажувати його. При перевантаженні транспортного засобу водій може втратити контроль над ним, що може призвести до непередбачуваних наслідків. Водій перед початком руху зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, а під час руху контролювати це, щоб запобігти його падінню, волочінню, травмуванню супроводжуючих осіб чи створенню перешкод для руху. Особливу увагу слід приділити кріпленню вантажу, який знаходиться поза салоном транспортного засобу. Перевезення вантажу дозволяється за умов, що він не наражає на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Вантаж, що випав під час руху з транспортного засобу, наражає на небезпеку інших учасників дорожнього руху та створює серйозну небезпеку, тому ще раз закцентуємо увагу на надійності його кріплення. Вантаж не повинен порушувати стійкості транспортного засобу та утруднювати керування ним. При укладанні вантажу слід завантажувати його рівномірно по всьому об'єму автомобіля, щоб центр ваги знаходився посередині. Далі. Вантаж дозволяється перевозити, якщо він не обмежує водієві оглядовості. Тобто вантаж не повинен закривати стекла салону, а також дзеркала заднього вигляду. Наступне. Вантаж не повинен закривати зовнішніх світлових приладів, світлоповертачів, номерних і розпізнавальних знаків, а також перешкоджати сприйманню сигналів, що подаються рукою. І останнє. Вантаж не повинен створювати шум, піднімати пил та забруднювати проїзну частину і навколишнє середовище. Чи дозволяється перевезення вантажу, який виступає за габарити транспортного засобу? Так, але якщо вантаж виступає за габарити транспортного засобу спереду або ззаду більше ніж на 1 метр, а за шириною перевищує 0,4 метри від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря, такий вантаж повинен бути позначений в світлу пору доби прапорцями з нанесеним по діагоналі червоними та білими смугами, а в темну пору доби світлоповертачами спереду білого, з боків оранжевого, позаду червоного кольору.
Існують граничні значення певних факторів, таких як габарити транспортного засобу, його маса та навантаження на вісь, при перевищенні яких здійснюється дорожнє перевезення небезпечних вантажів, рух транспортних засобів та їх составів за спеціальними правилами. Що це за правила? У водія такого транспортного засобу, крім традиційних документів, таких як посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та страховки, повинен бути дозвіл на дорожнє перевезення, виданий Державтоінспекцією, шляховий лист, документи на вантаж, дозвіл Державтоінспекції на встановлення проблискового маячка оранжевого кольору. Якщо перевозиться небезпечний вантаж, то також має бути свідоцтво про допуск водія до перевезення цього вантажу та свідоцтво про допуск транспортного засобу до перевезення цього вантажу. А про які ж фактори йде мова? У разі, коли транспортний засіб перевищує за шириною 2,6 метра, за висотою від поверхні дороги 4 метра. Для контейнеровозів на встановлених Укравтодором і Державтоінспекцією маршрутах 4 метра 35 сантиметрів. За довжиною 22 метра. Для маршрутних транспортних засобів 25 метрів. Фактичну масу понад 38 тонн. На встановлених Укравтодором і Державтоінспекцією маршрутах до 40 тонн. Для контейнеровозів до 44 тонн. На встановлених для них маршрутах до 46 тонн. Навантаження на одиничну вісь 11 тонн. Для автобусів та тролейбусів 11,5 тонни. Здвоєні осі 16 тонн, строєні 22 тонни. Для контейнеровозів навантаження на одиничну вісь 11 тонн, здвоєні осі 18 тонн, строєні 24 тонни. Або якщо вантаж виступає за задній габарит транспортного засобу більш як на 2 метри. Осі слід вважати здвоєними або строєними, якщо відстань між ними не перевищує 2,5 метрів. Державтоінспекція видає дозвіл на одноразовий проїзд великогабаритного і великовагового транспортного засобу. Якщо здійснюються постійні проїзди по одному маршруту, може видаватися дозвіл на декілька проїздів, але за терміном не більше ніж на 3 місяці. Транспортні засоби, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів, повинні рухатися з увімкненим ближнім світлом фар, задніми габаритними ліхтарями та встановленими розпізнавальними знаками, передбаченими правилами. Це інформаційна табличка небезпечного вантажу та знак небезпеки. А великовагові та великогабаритні транспортні засоби також з увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору. Ці засоби дозволяють вчасно інформувати інших учасників дорожнього руху про небезпеку для прийняття ними правильного рішення в процесі руху. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.